Досить розповсюджене питання, чи варто продовжувати реабілітацію або лікування клієнтів, котрі не хочуть займатися своїм одужанням. І випадки бувають різні, але одразу скажу, що у більшості випадків варто продовжувати, бо це, перш за все, це життя людини. І є декілька видів розповсюджених випадків, чому залежний не усвідомлює, що з ним відбувається, випадків, видів самого типу залежності. Найрозповсюджений – це коли приїжджає на реабілітацію залежний, і він взагалі не має досвіду, що таке тверезе життя, що таке життя без наркотику, без алкоголю. Він має досвід вживання. І він настільки вже звик виконувати свої функціональні обов'язки з вживанням, настільки вже звикся з самої залежності, що він не усвідомлює, що йому можливо жити без цього. І спочатку з'являється бажання змінитися, бо стає погано, фізично погано, і стає неможливим вже вживати. І з'являється бажання щось змінити у своєму житті. І це щось триває, можливо, місяць або два. І потім, коли якісь просто побутові ситуації, конфлікти, з'являється невпевненість у собі, людина бачить себе, бачить, що немає зубів, немає здоров'я, немає, болить печінка, не знаю, що робити, мені вже багато років я нічого не вмію і не знаю, як жити власне життя. І тоді з'являється криза. І людина розуміє, куди вона саме себе призвела, вживаючи. І людина розуміє, що без наркотику, без алкоголю вона просто не вміє жити і не знає. Вона перестає вірити у своє власне одужання, і тому вона хоче додому, хоче почати все спочатку і розповідає казки про те, що зараз все усвідомив, все зрозумів, тільки випустіть мене, тільки відпустіть мене. І насправді це приховане бажання прямо зараз вживати, бо це єдине, що я вмію робити. І, звичайно, цей момент – це маніакальність, це маніакальний стан, який треба пересидіти, перечекати, і тяга зникає. Тяга до вживання, вона недовговічна, не тривка, вона має зникнути, але згодом вона може з'явитися знову. І тобто виходить так, що у залежного є певні періоди у свого одужання, певні емоційні качелі, які він час від часу проходить і веде за собою своїх родичів. Це перший тип, да, коли я не вмію жити без вживання. Є другий тип, Зараз з'явилися дуже синтетичні наркотики, які мають у своєму складі ті речовини, які впливають безпосередньо на функцію мозку. І дитина, людина могла вживати, особливо якщо це в маленькому досить віці, у підлітковому віці, дитина вона могла вживати десь місяць, два, три, і вже змінена функція мозку. І людина ще хоче вживати, не бачить наслідків, не бачить, що з нею відбувається, її наче забрали з чогось такого важливого, кайфового, приємного, і вона не усвідомлює, що вона вже є залежна, що вона змінена. І я дуже часто чую саме від підлітків, що ми не хочемо жити взагалі без наркотиків, бо це є причина нашого взагалі класного буття. Краще я проживу 2 роки, а ці 2 роки будуть з кайфом, ніж я буду зараз кидати. Або взагалі дитина може казати, зі мною все в порядку, я не вбачаю в тому проблеми, мені просто під дією цього препарату дійсно кайфово. Я відчуваю себе впевненою, я відчуваю себе в любові, там класно, а зараз тут і тепер мені не класно. І тоді, навіть якщо ваша дитина або клієнт реабілітаційного центру, він ніби в протесті, він наче сприймає все, що відбувається довкола через те, що через протест. Це не про мене, я не наркозалежний, в мене немає проблеми. Але він чує на реабілітації розповіді інших людей, інші історії, він прописує якісь письмові роботи, він аналізує себе через інформацію, яку він отримує, і він згодом починає вбачати себе у цьому всьому. І навіть якщо не вбачить, навіть якщо відбудеться зрив, він усвідомить, він відмотає той час назад, що він чув на реабілітації, що відбувалося. А, мені про це говорили, так це дійсно правда. Тобто та інформація, яку отримує залежний, навіть попри його бажання, навіть попри його усвідомлення, вона залишається важливою, вона залишається на підкорці головного мозку. І людина з часом усвідомлює себе у цих всіх історіях через історії інших людей. І це дійсно важливо. У тому випадку, коли людина не усвідомлює себе, ця реабілітація триває найважче. Це завжди буде протистояння і процес. Коли залежний не усвідомлює своєї проблеми, коли він відштовхує інших і захищає саму залежність, свій наркотик або алкоголь, це найважчіші клієнти, це найтяжкіше випробування як і для родичів, так і для самих консультантів і психологів реабілітаційного центру. Але в тому є сенс, бо коли ми боремося за життя, боремося за свідомість, боремося за розсудливість людини, вона залишається живою. І якщо у тому стані, коли людина себе не усвідомлює, просто дозволити їй дійти дна, довживати, дійти до усвідомлення, це усвідомлення може бути вже на такій стадії, де без наркотику немає сенсу у житті, де людина не може вже повернутися через фізичні влади, через фізичну залежність, через дисфункцію свого мозку. Я бачу дуже багато дітей, які не вміють орієнтуватися у просторі, які не вміють писати і читати, які не можуть сформулювати свою думку. Дітей, підлітків, які, вживаючи солі, позбулися взагалі якихось базових своїх навичок читати, писати, володіти мовою і володіти своїм власним почуттям. Вони можуть бути дуже неврівноважені. І має пройти певний час, іноді це навіть більше року має пройти, щоб людина почала відновлюватися, щоб мозк почав відновлюватись. І за цей час, можливо, бажання буде то приходити, то зникати. Але дуже важливо продовжувати йти у правильному напрямку. Тож я бажаю всім нам терпіння у цій роботі і бути заодно, бути разом, бути у спілкуванні. І якщо у вас є якісь сумніви, завжди обговорювайте це, завжди готуйтеся до телефонних розмов, до розмов зі своїми рідними, для того, щоб бути не таким же хитким, як залежний, а для того, щоб бути стабільним, безпечним і впевненим у тому, що варто залишатися тверезим.